Друзі, я ще хотіла відкрити таку дуже важливу тему – це порти. Порти півдня України. І так у нас з вами є перелік портів України, які взагалі є. І деякі з них окуповані. Да? Це Бердянський порт, це, звичайно, що Маріупольський порт, це, я вже сказала, да? Це Керченський порт і Керченська паромна переправа. От найбільше, наприклад, навантаження до 2014 року було на Керченській переправі. Да? Тобто одне з найбільших навантажень – це також Маріуполь. І знаєте, я вам хочу сказати, що от, власне, воно на карті, от порт знаходиться, ось порт знаходиться, ось порт знаходиться, і це не Керченська переправа, бо я автоматично там показувала, що Керченська переправа знаходиться тут. То я, знаєте, на автоматі показала. Значить, дивіться, справа в тому, що от у нас є цікава новина. Біль Росії заключається в тому, що, ну, от, наприклад, новина в тому, Керченську переправу тимчасово закрили після удару по парому в порту Кавказ. А власне кажучи, от це був паром. І на паромі, дивіться, були цистерни з топливом. І щось туди залетіло, і це точно не маленький дрончик, 7-дюймовий, 8-дюймовий і не 10-дюймовий, щось побільше. Власне кажучи, однозначно, що досягла Україна? Вони знищили судно, на якому ці цистерни пливли, вони знищили топливо, і вони зачинили на ремонт порт Кавказ. Власне кажучи, де знаходиться Керченська переправа, це взагалі в Крим, це навіть не, ми кажемо не про південь, от порт Крим, а от порт Кавказ. І оця trouble для Росії трапилась у порту Кавказ. І виходить так, що якщо вони перекривають залізничний міст, їм треба вести топливо. Що вони перше будуть робити? Вони будуть використовувати Керченську паромну переправу, а також інші порти. Маріупольський, Бердянський, там біля Скадовську є також порт. Тобто, в принципі, чотири основних порта півдня України, які знаходяться під окупацією. І вони отак само будуть постійно брати цистерни з топливом, отакі цистерни, які їздять, да, на залізниці, і намагатися отакими цистернами в великих об'ємах перевезти паливо. І от тут вся біль Росії, те, що вони ту територію, яку вони хрясь, де окупували, у нас забрали, вона залежить від топлива. І проблема в тому, що дуже легко горить, да, не курили не в тому місці, трошки покурили в тому місці. Причому покурити може бути навіть українець, який знаходиться на території окупованої України і може побачити візуально, скинути інформацію через VPN, повторюю, анонімайзер і виключити геолокацію в Україні. Виключаємо геолокацію, включаємо VPN і включаємо анонімний режим вашого браузера. Це три дії, якщо ви передаєте інформацію. Ви використовуєте не сім-карти, а месенджери. А месенджери, четверте, чотири дії, а це взагалі про анонімність. І взяли, передали інформацію. І в цей момент паром пливе годинами, і прицілено в порту вдарили. Що вони мають? Вони, крім того, давайте ми побачимо на картинках порт Кавказ. Давайте ми побачимо на нього в картинках, я вам скажу так, що це все є нефтебаза. Тобто порт Кавказ – це ряд із оцих от, власне кажучи, це нефтебаза, це велика нефтебаза, яка оці от резервуари, вони для топлива, вони обслуговують порт. Не буде резервуарів, а як воно буде плавати? Тому все це класно горить. І боль Росії полягає в тому, що це легко знищити. І отак буде, і буде отак. І буде їм велика проблема.